Пішли, пішли, пішли!
Тетяна Семкович, адміністраторка буртабору в Макарові. Симкович. БУР – це громадська організація «Будуємо Україну разом». Виник він в 2014 році. Ініціативна група поїхала на схід подивитися, що ж там відбувається. Ми просто були дуже небайдужими, не могли повернутися назад, не зробивши нічого. Почали відбудову. 2 роки ми каталися по сходу, відновлювали те, що зруйнувала Росія. А після розширили нашу діяльність по території всієї України, їздили по Україні і відбудовували, облаштовували громадські молодіжні простори і допомагали сім'ям в скруті. На самому початку ми приїздили, дивилися, що треба було відбудовувати, шукали кошти, відбудовували це. Опісля місцеві команди шукали нас, вони подавали заявки, запрошували БУР до себе. Тобто БУР приходив ніби як на запрошення. Часто їздимо в буртури, тобто ми їздимо по Україні і шукаємо приміщення, які потрібно облаштовувати. Ми звертаємося до міських рад, до селищних рад і шукаємо, де ми можемо бути корисні, що можна відновити. Як ми шукали партнерів, наприклад, на цей сезон? Було дуже багато партнерів, які залишилися з нами з 2014 року, які нас активно підтримували, з'являлися нові партнери, які давали фінансування, і ми шукали об'єкти, де ми можемо бути корисними. Як тільки деокупували центр, ми повернулися, почали працювати в центрі України, Чернігівщина, Київщина, тому що тут критично потрібно було відновлювати дуже багато будинків. Часто є партнери, які починають з нами співпрацювати і кажуть, що ось є така сума, яку вони хочуть виділити на відбудову, дайте мені пропозиції. Так само можуть бути більш ніби як локалізовано, тобто я маю таку суму на такий регіон, запропонуйте щось, що можна відбудувати. Або ж є інший вид партнерства, коли партнер каже, що саме він хоче відбудувати, і ми шукаємо ніби як саме під цей запит об'єкти. Наші партнери – це в основному фонди, які підтримують нашу діяльність, дають нам фінансування на відбудову пошкоджених будинків. В Макарові ми працюємо з фонд підтримки «Партнерство за сильну Україну». Цього сезону так само ми працювали з Разом for Ukraine і працювали з IREX. Розкажу, як ми відбираємо проекти, де ми будемо працювати і відбудовувати. Коли Київщину деокупували, ми поїхали в Буртур, їздили в Бучу, Ірпінь, Бородянку, дивилися, що там потрібно допомагати. І нам пропонували розбирати завали. І поки ми ніби узгоджували всю цю процедуру, це стало неактуально, але потрібно відновити ДСНС частину. То ми переключилися на той проект. В якийсь момент це може бути нерелевантний об'єкт, або це дуже велике фінансування, за яке ми не можемо братися, бо ми не подужаємо його зробити, або це буде дуже довгий вічний проект. Тобто є багато різних нюансів, через які ми можемо не відібрати об'єкт.
Розкажу, як в загальному працює БУР, і розкажу, як БУР працює на місцях. Є команда в офісі, офіс у нас знаходиться у Львові, там є люди, які їздять і шукають об'єкти, які працюють з фінансами, які працюють з партнерами, які відповідають за звітність, за комунікації. Та наша стала така опора, підтримка, це наш офіс, на кого ми рівняємося, до кого ми йдемо за запитами. І є команди, які втілюють ці задуми на місцях, тобто вони працюють на конкретних таборах. Як побудована команда табору? Є адміністратор, є майстер ПРО, це людина, яка відповідає за об'єкт, за довіз матеріалів, за те, щоб об'єкт був зданий вчасно, що тут відбувається, що ми робимо, як залучені волонтери. В майстра ПРО, ніби як в підпорядкуванні є майстри, залежить від об'єму об'єкту, це може бути 1, 2, 3, ну там 5 майстрів, стільки, скільки нам потрібно. Кожен майстер має групу волонтерів, з якими він працює протягом дня, за яких він відповідає, яким він роздає роботу. І є два кемп-лідери – це люди, які відповідають за групову динаміку, за культурно-освітню програму, тобто за діяльність, яка відбувається опісля будівництва. Тому що наш волонтерський табір складається з будівельної частини і з культурно-освітньої. Ми будуємо фізично руками з 9 до 4 і з 7 до 10 ми будуємо ще тут щось в голові. Ну, тобто будуємо Україну у всіх можливих проявах. Як ми шукаємо майстрів, як ми їх відбираємо. Це були люди, які приїздили волонтерами. Ми бачили, що вони вміють це робити, вони роблять це професійно. Часто це були будівельники, які десь працювали на роботах, на будівництвах, і вони вирішили залишитись з буром і їздити з нами на табори. Через те, що у нас дуже великі об'єми робіт, у нас дуже багато проєктів, дуже багато об'єктів, де треба працювати. Ми так само дивимося, хто з волонтерів є активним, вміє працювати руками, працювати на будівництві, робить це професійно добре. Ми проводимо школу майстрів і майстринь, вчимо, як правильно комунікувати ніби про організацію, як правильно розподіляти роботу, тому що майстер на таборі – це не будівельник, який стоїть і там сам ніби як фізично працює. Так, він працює, але його основна задача – це навчити, показати, променторити, підтримати, тобто, щоб людина, волонтер, який приїхав вперше в житті, тримає шпатель в руках, вмів якісно і добре зробити цю роботу. Тому це професійні люди, ми не підсилюємо їх ніби в будівельному плані, але ми показуємо їм, як правильно комунікувати з волонтерами, як координувати роботу, як працювати на об'єкті від обличчя організації.
Як ми залучаємо, відбираємо волонтерів? В основному зараз висвітлюємо свою діяльність в інстаграм-сторінці. Це той канал, за яким найбільше слідкує наша цільова аудиторія. Показуємо, як відбувається табір, що ми тут робимо, як ми задіяні, які об'єкти, розказуємо, куди можна поїхати, що ми будемо відбудовувати. Волонтер сам собі вибирає, які дати табору йому більше подобаються, який об'єкт йому більше до душі, який регіон, часом яка команда, до кого він хотів би поїхати. Бо і команду ми теж висвітлюємо, щоб бачити, які люди будуть приймати цих волонтерів. Волонтер заповнює заявку на сайті, рекрутери йому телефонують, надсилають листа, комунікують, щоб волонтер знав, що він затверджений, що він може їхати на табір, і розказують основні деталі, тобто доїзд, де ми живемо, де ми харчуємося, які умови проживання. Відбираємо волонтерів по мотивації. В реєстраційній формі є графа «Мотивація». Чекаємо, як мінімум, такого невеличкого опису, чому людина хоче приїхати до нас на табір. Цього року ми запустили франшизу, табори з БУР, то табори, які об'єднані, ніби ідеєю. Побудова самого табору відбувається так само, як на бур-таборі, але туди приїздить не наша команда, не бур-команда як організатори, а організаторами такого табору є самі місцеві. Тобто вони подають заявку, чекають відбору, БУР навчає їх, як правильно робити табір, допомагає залучити частину фінансування, скласти кошторис, скласти планування, скільки потрібно коштів, скільки потрібно часу, куди їхати, який об'єкт, чому за нього потрібно братися. Тобто ніби як прописати проект, чому потрібно зробити цей буртабір, чому цей об'єкт критично відбудувати. БУР допоможе з фінансуванням, частково допоможе з командою. От і тоді місцева команда, яка запрошує і організовує цей табір, сама його робить вдома в себе. Ви живете в маленькому місті, містечку, селищі чи селі, і є хтось, хто потребує вашої допомоги, і ви справді хочете допомогти. Розкажіть правдиву життєву історію. У нас були ситуації на таборах, коли до нас зверталися люди, в яких немає можливості розібрати завали, чи в них немає можливості вставити вікна, і це не дуже великі кошти. І ми своїми силами збирали через якихось знайомих, розказували життєву історію і через знайомих збирали на заміну цих вікон, тому що попереду зима і людям треба жити, і в них має бути вдома тепло. Тому розказуйте життєву історію і гуртуйтеся. Напевно, це найголовніше – гуртуватися і бути поруч.
Будуємо Україну разом!